Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги я хочу представити огляд набору для побудови моделі літака Messerschmitt Bf 109 E-3 від виробника Trumpeter в 32 масштабі. Так, невеличке таке вступне слово, це саме та модель літака, яку я давно мрію побудувати, і сподіваюся, що найближчим часом я її побудую. Проте, можливо сказати, не так давно, дуже давно, я будував також Bf 109 версії G4 від Revell, також в 32 масштабі. Модель мені дуже сподобалась, проте я її вибирав тоді просто так, побачив гарну модельку на поличці в магазині і купив. Вона мене трошки, ну не те щоб засмутила, проте вона виявилась дуже спрощеною, там багато елементів не представлено, наприклад, таких як деталізація двигуна, кулемети, деталізація кабіни. Проте в свій час мені сподобалося її будувати, я навіть частину того літака розфарбував пензликом. Якщо ще не бачили відео з побудовою тієї моделі, пропоную подивитися опис до цього відео, знайти посилання і переглянути. Якщо тема Bf 109 вам цікава, думаю, те відео також буде достатньо цікаве. Власне, повертаємось до версії 3. Ця версія мені справді більше подобається, ніж серія G, оскільки, ну, не знаю, це більш канонічний вигляд має дана версія. Прямокутні, скажімо так, крила, кабіна такої прямокутної форми. І мені дуже подобаються ці, називаємо це, ноздрі над коком. Виглядає модель достатньо цікаво. Плюс мені саме в цій моделі, що подобається ще схема фарбування, це цей, напевно, класичний такий жовтий ніс, проте він був не на кожному літаку, це, так розумію, тактичні такі розпізнавальні знаки, в залежності від підрозділу, в якому даний літак приймав участь в бойових діях. Тому просто маю гарний кіт з схемою фарбування, яка мені дуже подобається. Є багато різних варіантів, є і там тропічні, і без цих жовтих носів, проте я вибирав саме по схемі фарбування. Мені дуже хотілося побудувати Messerschmitt саме з жовтим таким носом. По коробці. Типова коробка для Trumpeterу відкривається зверху, ящик з міцного картону знизу. Всі ливники лежать в окремих запакованих пакетах.
Маємо велику кількість великих декалей, фототравлення і інструкцію по побудові. Пропоную традиційно до попередніх оглядів розпочати огляд даної моделі з огляду інструкції. Інструкція типова для всіх моделей Trumpeter. Маємо загальний такий вигляд моделі, як вона виглядатиме збоку. І також традиційно для Trumpeter схема фарбування знаходиться на окремому аркуші. В даному варіанті він достатньо великий. Основна серія це на осінь 40-го року з жовтим носом, ну, в принципі, саме та версія, яку я хочу побудувати. Ще є одна версія з жовтим носом. Проте мені не подобається ця така однотонна, однотипна схема фарбування самого корпусу, тому, напевно, буду обирати цю версію. Хоча виробник нам дає ще одну схему фарбування і декалі під літак Збройних сил повітряних сил Швейцарії. Гарні такі схеми фарбування, дуже гарно видно всі декалі, що куди клеїться. В цій варіанті, в варіанті окраски ми бачимо, що таку, напевно, попсову річ для літаків Люфтваффе. Це карта з тузом. Тут маємо червовий туз. Тобто за штурвалом даного літака, скоріше за все, знаходився льотчик АС. Що по інструкції? Схема ливникових рамок, схема декалей, схема фототравлення, тобто, щоб бачили певну таку навігацію по ливникам, де які деталі знаходяться. Традиційно до всіх літаків, до моделей літаків, побудова починається з побудови кокпіту, оскільки він знаходиться всередині, і, в принципі, потрібно спочатку зібрати його. Круто тут, що є реалізоване озброєння, кулемети, що встановлені над двигуном, проте в даному літаку один із кулеметів знаходився всередині двигуна, гармата, точніше всередині двигуна, і ще два кулемети в крилах. Так, власне, непогано пропрацьована деталізація двигуна. Модель достатньо попсова. Ну, не дана модель від Trumpeter, а взагалі Messerschmitt дуже багато виробників виробляє в різних масштабах. Навіть в 72-му масштабі можна знайти модель з гарно пропрацьованим двигуном. Тут нічого особливо нового немає. Далі побудова крил. Круто, що також повністю реалізовані кулемети.
Збірка має бути цікавою. І з того, що мені ще подобається, є певна варіативність. До речі, на відміну від G6, від Revell, що я збирав, тут достатньо спрощена конструкція, ну, оскільки це більш рання версія, наприклад, по тим самим закрилкам та елеронам. Там набагато складніше. Там вони були розділені. Збірка корпусу. Маємо отвір в корпусі, що прикольно. Можна зробити його відкритим і зробити там доступ до огляду якось радіообладнання, балонів. Цікаво буде залишити відкритою, щоб глядач міг подивитися, що ж там знаходиться всередині літака. Ну і, в принципі, вам, як моделісту, буде цікаво пропрацювати цей весь внутрішній простір. Далі, фінальна збірка, встановлення капоту на двигун, встановлення скляних елементів на кабіну. В принципі, можна реалізувати, наприклад, напіввідкриту одну з цих створок капоту, щоб мати доступ до огляду двигуна. Ну і на завершення встановлення гвинта скоком. Є два варіанти. Один, я так розумію, без варіанту встановлення центральної гармати. Другий варіант з отвором, підваріант з встановленою гарматою в середині двигуна. Ну і на завершення встановлюємо шасі з крилами до корпусу і маємо готову модель. Проте я рекомендую, якщо вам цікаво, збирати все разом, оскільки між великими деталями все-таки можуть бути певного роду зазори, які б краще усунути до, наприклад, фарбування фінального і до встановлення всіх інших більш дрібних деталей. Так, тепер пропоную оглянути декалі. Так, перша декаль, яку я, скоріш за все, не буду використовувати, це не просто декаль, я б назвав це прям таким спрощеним фарбуванням літака, оскільки бачимо великі за площиною ці малюнки. По суті, тут маємо майже повністю зафарбовані крила та корпус. Це декалі під швейцарський борт. А так як я хочу побудувати німецький борт з жовтим носом, я використовуватиму наступні декалі. Так, що ми маємо тут? Розпізнавальні знаки Люфтваффе, люфтваффевські балкенкройци. Маємо свастику, нарізану на частинки. Так, всі ми чудово розуміємо, що будь-який тоталітарний режим – це погано, особливо режим, який розв'язав війну. Проте, не знаю, від того, що розділити символ цієї держави на декілька шматочків, краще чи гірше він від цього точно не стане.
Так, маємо також різні технічні написи, що круто, їх тут велика кількість, проте, напевно, для такої великої моделі їх, напевно, буде недостатньо. Також маємо гарно продеталізовану панель приладів. Не знаю, який ще рельєф на ній буде. Так як я робив на моделі Messerschmitt серії G, я розрізав окремо кожний прилад і клеїв його в кожну окрему комірку, оскільки всі прилади мали певний рельєф. Якщо б нанести суцільну декаль, напевно, в результаті нічого гарного б не вийшло. А так як робив я, клеючи кожну декаль на своє місце, в результаті вийшов достатньо непоганий результат. Плата з фототравленням, є решітки під радіатори на крилах, є гарно продеталізовані паси безпеки, а також різні елементи, як ті ж самі решітки, педалі для керування літаком, а також, так розумію, імітація якоїсь конструкції літака. Достатньо прикольно. Напевно, вона буде проглядатись через конструкцію літака, скоріш за все, це внутрішня частина ніші під шасі. Вона проглядатиметься з боку, тому її вирішили так продеталювати. Ливникова рамка A. Перша рамка, одразу великі деталі. Тут маємо дві половинки корпуса, капот, а також руль направлення, плюс два елементи під встановлення кулемету крила. Як можете бачити, деталізація непогана, присутня розшивка з імітацією клепки. Виглядає не дуже глибоко, як для 32-го масштабу, проте вона чітка по всьому об'єму моделі, що достатньо круто. Із негативного я сподівався, що капот двигуна буде складатися з двох половинок, щоб можна було його зробити таким напіввідкритим. Проте він тут іде однією деталлю, можна буде, напевно, реалізувати її як з'ємну деталь. Наступна ливникова рамка, рамка B. Також ливникова рамка величезних розмірів. На ній відлито крила основні, нижня частина суцільна, що також непогано, ви не помилитесь з геометрією крил. І дві більш такі маленькі половинки. Також елементи під встановлення кулеметів крила. Я так розумію, вони тут будуть скляними, тобто буде проглядатися частина кулеметів.
Ливникова рамка C. Також велика рамка з великими деталями. Маємо різні елементи аеродинаміки літака, це як рулі висоти, як елементи механізації основного крила і дрібна деталізація, наприклад, така як ось бачимо стінки кокпіту, права та ліва, різні важелі, що буде встановлено на корпус, а також елементи імітації, так розумію, решіток радіаторів. Особливо ніяких претензій немає, лиття чисте, без облою та утяжин. Ливникова рамка D, напевно, найцікавіша для мене рамка. На ній реалізовані відлиті пластиком. Подивимось ближче. Деталі двигуна з такою достатньо непоганою деталізацією, як для пластику, проте, напевно, в 32-му масштабі можна було б зробити її більш деталізованою. Крім основних деталей, є передня частина також двигуна з місцем під редуктор, я так розумію, елементи кріплення двигуна на корпус, патрубки. Навіть коли я робив модель попередню від Revell, довелося це все висверлювати. Достатньо була складна процедура. Тут, як бачите, всі патрубки вже йдуть з отворами, що дуже круто. Далі. Різні елементи двигуна. Так, патрубки тут є з двох половинок, виглядають вони, звичайно, дуже круто. Головки блоку циліндра, також, я так розумію, щось пов'язане з двигуном, паливний бак і різні дрібнички. Виглядає все дуже круто. Також без утяжин, без будь-яких дефектів лиття. Наступна рамка І. На ній відлито різний дріб'язок кокпіту, я так розумію, різні важелі, рулі, панель приладів, так, яка має певний рельєф, тому використовувати декаль таким суцільним пластом без різних розм'якшувачів, напевно, буде нереально. Маємо два стволи кулемету. Це ті кулемети, що, скоріше за все, знаходитимуться над двигуном. Що також круто, вони також мають отвори. Тобто не доведеться їх розсверлювати. Також різні елементи кабіни, як я й казав, кокпіту. Це і підлога, стінки, педалі, які продубльовані з фототравлення, і різне обладнання у вигляді радіостанції, напевно.
Все. Круто. Вже є таке непереборне бажання зібрати моделі. Ще одна велика ливникова рамка, рамка F. На ній відлито пропелер однією деталлю, що також круто, оскільки у Ревела він складався з трьох половинок. Було достатньо важко виставити все в одну площину. Маємо додатковий паливний бак, бомбу, це утяжений, ще вона так і була, елементи стійок шасі, люків, що закривали нішу шасі, різний дріб'язок, елемент заднього шасі, заднього колесика, диски і, так розумію, імітації радіаторів, а також повітрозабірник, що знаходився знизу під літаком. Останній пластиковий ливник – це ливникова рамка H. На ній відлито три варіанти коку, два таких глухих і один з отвором під кулемет. Гумові покришки, два під основне шасі і одне під маленьке заднє колесико. Хоча мені вони не здаються якимись маленькими, оскільки, наскільки я пам'ятаю, в G6 там вони були прям таких великих розмірів. І на фінал два прозорих ливники. Це скляні елементи під кабіну, а також для ніж на крилах, в яких знаходилось озброєння. Розпаковувати не буду, щоб не зіпсувати, проте можу сказати, що також лиття добре, вони, на перший погляд, прозорі без різних дефектів, виглядають достатньо цікаво. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підтримати канал підпискою. І як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!